От задумайтесь, що може бути спільного у синього кита, велетенського гриба і якоїсь мікроскопічної бактерії? Здавалось би, нічого, але відповідь, знаєте, і проста, і водночас просто вражаюче складна. Це клітина. Так, та сама фундаментальна цеглинка, з якої без жодного винятку збудовано абсолютно все живе на нашій планеті.
І ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку ми з'ясуємо, що ж це за така цеглинка життя. Далі подивимось на два головні, так би мовити, креслення, за якими будується життя. Потім влаштуємо справжню екскурсію всередині складної клітини міста, зазирнемо у світ простіших організмів і наостанок спробуємо розібратися, чому бактерії для нас водночас і друзі, і вороги.
Отже, розділ перший – цеглинка життя. І так, відповідь на питання про людину, гриб та бактерію ми вже ніби знаємо. Але давайте копнемо трошки глибше, бо тут все набагато цікавіше, ніж здається.
Так от, клітина. Це, знаєте, не просто якась там частинка. Це найменший повноцінний живий завод. Уявіть собі, він сам працює, сам харчується і, що найважливіше, вміє створювати власні копії. І все-все, що робить будь-який організм, чи то дихає, чи рухається, чи навіть думає, все це насправді відбувається на рівні мільярдів ось таких мікроскопічних заводів.
І що цікаво, ці заводи можуть працювати абсолютно по-різному. Деякі існують поодинці, як от у бактерій, і це вже цілий самостійний організм. Інші ж об'єднуються у справжні гігантські мегаполіси, де кожна клітина-робітник має свою чітку спеціалізацію. Ну, власне, так влаштовані тварини чи рослини. Є, до речі, і такий собі проміжний варіант – колонії. Це коли клітини ніби й живуть разом, але кожна залишається, так би мовити, незалежним підприємцем.
Але незалежно від того, скільки клітин в організмі, одна чи трильйони, всі вони, абсолютно всі, збудовані за одним із двох фундаментальних, скажімо так, проєктів або креслень.
І головна відмінність між ними, от та сама, що буквально ділить увесь живий світ навпіл, це наявність укріпленого командного центру, тобто ядра. Отже, дивіться, з одного боку в нас еукаріоти. Це такі собі складні, продумані клітини з ядром, де ДНК, наш генетичний код, надійно захована і захищена. Це, власне, і є рослини, тварини, гриби, ну і ми з вами. А є прокаріоти, наприклад, бактерії. У них все значно простіше. Ніякого ядра, а генетичний матеріал просто собі вільно плаває всередині. І це, повірте, не просто різниця в розмірі. Це два абсолютно різні підходи до самої організації життя.
Ну що ж, давайте зазирнемо всередину складнішого з цих двох світів. Запрошую на екскурсію еукаріотичною клітиною. Це справжнє місто в мініатюрі. От побачите.
Такс, наш маршрут такий. Починаємо з центру управління, тобто з ядра. Далі рушаємо до місцевих електростанцій, мітохондрій. Потім заглянемо на складальні лінії, де працюють рибосоми, і на самі фабрики ендоплазматичної сітки. Звідти прямісінько до логістичного центру, відомого як апарат Гольджі. Ну а завершимо нашу прогулянку у цеху переробки відходів, у лізосомах.
І все, абсолютно все починається саме тут, у ядрі. Це не просто якесь сховище для ДНК, ні. Це справжній мозок клітини, її командний центр. Саме звідси надходять накази, які регулюють геть усе – від виробництва білків до стратегічного рішення про поділ клітини. Але знаєте, будь-яка команда, навіть найважливіша, нічого не варта без енергії. І от за енергію тут відповідають мітохондрії. Це такі собі клітинні електростанції. Вони беруть поживні речовини і перетворюють їх на універсальне паливо, на АТФ. І саме це паливо живить кожен рух, кожну хімічну реакцію. Чесно кажучи, без них клітина просто зупинилася б.
Окей, команда з ядра є, енергія від мітохондрій є, час запускати виробництво. І тут в гру вступають крихітні рибосоми. Це такі собі робітники, які за кресленнями з ДНК збирають білки. Працюють вони на величезних фабриках, що називається ендоплазматична сітка. Коли продукція готова, її треба відправити. За це відповідає поштова логістична служба, комплекс Гольджі. Він усе сортує, пакує і відправляє за потрібною адресою. Ну а все, що зламалося, зносилося чи просто стало непотрібним, потрапляє до лізосом. Це така собі клітинна служба утилізації, яка розбирає весь непотріб на прості компоненти для повторного використання.
І тут є важливий момент. Існують, так би мовити, спеціалізовані моделі цього міста. Наприклад, клітини рослин. У них є кілька серйозних апгрейдів. По-перше, міцна зовнішня стіна для додаткового захисту. По-друге, величезний резервуар з водою – вакуоля. І, звісно ж, пластиди. Це їхні власні сонячні панелі для виробництва енергії з сонячного світла.
Так, а тепер давайте зробимо різкий поворот. З цього складного впорядкованого міста мегаполіса перенесемось у світ прокаріотів. На перший погляд він значно простіший, але саме ці крихітні організми насправді панують на планеті і за кількістю, і за різноманітністю.
І знаєте, ця різноманітність вражає одразу ж, навіть якщо просто подивитись на їхню форму. Прокаріоти бувають ідеально круглими, ніби кульки – це коки, бувають схожими на палички – це бацили, а бувають витончено закрученими, як спіральки – це спірили. І кожна така форма – це не просто так, це результат мільйонів років адаптації до умов життя.
А стратегії виживання, або, простіше кажучи, способи харчування, у них теж абсолютно різні. Одні так звані автотрофи поводяться як рослини, самі собі виробляють їжу, чи то з сонячного світла, чи з якихось хімічних реакцій. Інші ж, гетеротрофи, діють радше як тварини, вони шукають уже готову органіку. І тут теж варіанти. Вони можуть розкладати щось відмерле, можуть паразитувати на комусь, а можуть вступати у взаємовигідну співпрацю.
І от саме ця двоїстість, здатність і співпрацювати, і шкодити, підводить нас до фінальної і, мабуть, найважливішої частини. Давайте поговоримо про найвідоміших прокаріотів, про бактерій, про їхній колосальний вплив на наш світ, де вони виступають водночас як наші найближчі союзники і як найнебезпечніші вороги.
Коли ми чуємо слово «бактерії», що перше спадає на думку? Зазвичай щось про хвороби, правда? Але насправді патогени, тобто ті, що викликають хвороби, це лише крихітна верхівка айсберга, буквально 10%, не більше. А левова частка бактерій, 90%, зайнята абсолютно іншими і, я б сказав, набагато важливішими справами. Вони – головні санітари планети, вони розкладають органіку і вони ж незамінні партнери для мільйонів інших живих істот.
Просто погляньте на їхній, так би мовити, послужний список. Вони живуть у нашому кишківнику та допомагають нам перетравлювати їжу. Це вони насичують ґрунт азотом, без якого, до речі, не виросла б жодна рослина. Саме вони, уявіть собі, мільярди років тому створили кисневу атмосферу, якою ми дихаємо. І це ще не все. Ми використовуємо їх для виробництва антибіотиків, вітамінів та навіть їжі. По суті, вони непомітні, але головні архітектори нашого світу.
Але, звичайно, є і темний бік. Патогенні бактерії викликають смертельно небезпечні інфекції. Інші види просто псують наші харчі, при цьому ще й виробляючи токсини. Є й такі, що здатні руйнувати навіть метал. І що найцікавіше, навіть ті бактерії, що цілком мирно живуть на нашому тілі, за певних умов можуть перетворитися на так званих опортуністів і завдати серйозної шкоди.
І варто пам'ятати, що саме бактерії стоять за найстрашнішими сторінками людської історії. Епідемії чуми, холери, туберкульозу – все це їхня робота. Це таке, знаєте, грізне нагадування про те, якою нищівною силою може володіти цей невидимий мікроскопічний світ.
І ось тут криється неймовірна іронія. Головну зброю проти шкідливих бактерій – антибіотики – ми отримали від інших бактерій та грибів. По суті, це їхня власна хімічна зброя, яку ми просто навчилися використовувати для своїх потреб. Це така собі безперервна мікроскопічна гонка озброєнь, яка триває мільйони років.
Отже, давайте підсумуємо. Вони з'явилися на Землі за мільярди років до нас. Вони створили атмосферу, якою ми дихаємо. Вони основа всіх харчових ланцюгів і головний механізм переробки речовин на планеті. Вони живуть всередині нас і безпосередньо впливають на наше здоров'я і навіть настрій. І от, враховуючи все це, постає логічне питання: а чи не ми насправді живемо в їхньому світі, а не навпаки?